За основу для всіх сьогоднішніх коктейлів я взяв коктейль віскі Highball. <laughs> Дуже е, дивний коктейль, як на мене. Я його ще не коштував. Дивно, але це краще, ніж я очікував. Тож таким можна легко накида- накидатись. Ну, це непогано. Я буду це пити ще. Мені подобається. Прям вранці можна прокинутись і пити. <laughs> Ну, коротше, це дивно. Це димно. А це, але це смачно. Можна випити і до вечері, і після вечері. Універсальний коктейль. І замість вечері. Жартую. А тепер мій авторський коктейль. Не переживайте, попереду ще буде класика. Але я поки що вирішив зробити, розбавити трошки своєю творчістю. Так, що ж у нас буде? Simplified Mojito. Переводжу. Спрощений мохіто. Для тих, кому ліньки робити мохіто. Келих Колінс, лід кубик. один, два, три. Є. Я знайшов на заправці Око ось такий Nestea Sparkling Lime Mint Flavor. Е, в Сільпо продається Schweppes Taste Classic Mojito. Мені здається, що ось цей буде трошки смачніший. Е, я не буду відкривати їх обидва, просто показую, що якщо що, такий є в Сільпо. А я буду використовувати такий. Далі. Білий ром. Я використовую Сантьяго де Куба. Кубинський, бо по класиці це кубинський ром йде в мохіто. Тож, наливаю десь так, небагато, тридцять-сорок мілілітрів. І лимонад мохіто. Доверху. Ой, який він має цікавий колір. Не те, що я очікував. Ну, це не страшно. Ну, в принципі, він перемішався, да. Ну, <laughs> якщо ви робите такий спрощений мохіто, то м'ята тут не потрібна. Але в мене є м'ята, тож я вже її буду використовувати, щоб м'ята не пропадала. Ну, хіба я її купляв. Але якщо ви робите з, от, з такого, я думаю, навряд чи ви будете м'яткою прикрашати. Але мені не впадло. Тож, прикрашаємо м'ятою. Спробуємо, чи можна зробити мохіто без м'яти, лайму, цукру, просто з двох інгредієнтів. Пахне поки що як мохіто. На колір – ні. На колір як... Хоча – ні. Колір як не мохіто, як якийсь, не знаю, Long Island. Чи чай. Угу. Ні. Це не мохіто. Але це і непогано. Чи смачно? Я поки що не розумію. Ще ковточок.
Так, це смачно. Да, да, смачно. Можна пити. Подобається. Але мохіто подобається мені більше. Бо там є свіжий лайм, свіжа м'ята. І от воно, ну, це не мохіто, це не simpli, це не Simplified Mojito, це е, щось м-м-м-м, не до мохіто. <laughs> Це буде коректніше. Наступний коктейль придумав не я. Його таки ж, таким же чином проб експериментів знайшли в Америці. Не знаю, скільки вони всього там перемішали, намішали, щоб знайти щось, з чим поєднується. Ну, дякую їм, що виконали цю роботу. Це root beer. Root beer це, м, як воно на українській? Не знаю. Напевно, не перекладається. Root beer та абсент. А назвали вони це Root of Evil. Корінь зла. Цікава назва, до речі. До келиху додаємо лід. А абсент. Ну, тут пропорція, яка кому подобається. Можна там, дві унції, унцію, пів унції. Я налью небагато. Десь унцію. тридцять мілілітрів. Да. І доверху root beer. Пахне абсентом. Мені подобається. Така лакриця. А, і root beer, root beer ом теж пахне. Лакрицею. Ммм. Угу. Якщо вам подобається абсент, це точно для вас. Да, да, да. Абсент точно поєднується з root beer ом. Хм. Угу. Угу. Це смачно. Коли абсенту небагато, а root beer у багато. Уф, це дуже класне поєднання. Оця лакриця плюс аніс, а, плюс трошки полині, фенхелю. Ух, це чудове поєднання, прям пальчики оближеш. Прям я б таке пив. Да. Легко, насичено. От дуже насичені ці аромати. І, ну, солоденько, питко, трошки міцненько, да, від абсенту, але трошки. Так. Так, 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 так. Ух, мені подобається, що цей коктейль не схожий на інші, взагалі ні, ні на які інші коктейлі. І це дійсно смачне поєднання. Не для кожного. Але я думаю, що навіть тим, кому не подобається абсент, може зайти цей коктейль. Але якщо вам подобається абсент, наприклад, абсент фрапе коктейль, це точно для вас. Тож, Root of Evil. Cheers!
Знову мої авторські шедеври. Сподіваюсь, на цей раз буде краще. Так. У нас персикова фанта та горілка зі смаком журавлини. Чи вгадаєте ви, що я задумав зробити? Хм. Три, два, один. Sex on the Beach Highball. Е, що таке Sex on the Beach? Це у нас сік журавлини. Замість нього горілка зі смаком журавлини. Далі. Персиковий лікер, замість нього фанта зі смаком персику. І апельсиновий фреш. Замість нього прикраса дольки апельсину. Ще тоді додають горілку, вона в нас вже є. Тож, в принципі, це можна сказати, що це Sex on the Beach Highball. Поїхали. Келих Колінс. Хайболи в мене закінчились. Кубики льоду. Раз, два, три. Є. Почнемо з горілочки. З морозилочки. О, пу-пу-пу-пу-пу, десь мілілітрів шістдесят. І доливаємо фанту доверху. І прикрашаємо долькою апельсину. Готово! Дуже просто, дуже швидко, дуже легко. Ну, єдина складність — знайти персикову фанту. Вона не продається в сільпо. Точніше, напевно, колись продавала, продавалась, але її перекупи перекупили і продають тепер тільки в своїх магазинах. Ну, в інтернеті ви можете її легко знайти. Ну що ж, спробуємо. Колір просто неймовірний. Сподіваюсь, смак буде теж. Пахне апельсин, персик. Трошки журавлина. Вітаю! Новий дуже смачний хайбол розблоковано. Цим пишаюсь. Simplified Mojito був так собі, чесно кажучи, на трієчку. Ось це прям, ось це прям смачно. І персик, і журавлина, і аромат апельсина. Коротше, все. Записуйте мене в автори сучасної класики. <laughs> А, ну, жартую, хоча, сподіваюсь, ні. Наступний коктейль, його теж придумав не я, не знаю хто. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях, я не знаю. Я побачив цю картинку на панч-дрінку. Ось вона, я вже майже всі коктейлі з цієї картинки зробив. Це от наступний. Вишнева кола та італійське Бароло Кінато. Можна замінити Бароло Кінато, він дуже дорогий, унікальний, він продається і в Вайнтаймі, і в Гудвайні. Але я знаю, що у вас може його вдома не бути. Але червоний солодкий вермут підійде. Скляночка висока. Лід кубик один, два, три. Я не знайшов правильні пропорції, але тут і немає правильних пропорцій. На око. Я думаю, що один до одного е, підійде. Тому я думаю, один до одного або трошки менше, десь мілілітрів сімдесят. І вишнева кола. Фентіманс не було в моєму сільпо, але була звичайна кола. Чері кола. Теж підійде. Оп, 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 оп. Трошки помішаємо. Чик-чик. Я вирішив, що цей чудовий смачний коктейль заслуговує на прикрасу. Тож, долька лимона, вишенка мараскіно. Так. І оп. Хм, ароматно. Знову таки, пляшка цього Бароло Кінато за нуль п'ять коштує дві з половиною тисячі гривень, або три, я вже не пам'ятаю. Саме цього, є дешевший. Плюс вишневе кола. тридцять гривень, чи скільки там, сорок-п'ятдесят, але все одно. Типу, різниця в ціні, в якості відчувається, але пофіг. Це дуже смачно, тож пофіг. Дуже ароматно. Мені подобається, як винні, червоні винні аперитиви або вино поєднуються з колою. Дійсно, щось в цьому є. Ось цей смак коли боба і газованої содовою солодкою класно поєднується з сухим червоним аперитивом. Тож, це, напевно, один з моїх улюблених коктейлів за сьогодні поки що. Наступний коктейль. Яка в мене була ідея? Я хотів поєднати ванільну колу з ромом з маракуї. Але я чомусь подумав, що він в мене є. Коли я почав дивитись вчора, в мене його не виявилось. Я не встиг його купити, але в мене є горілка зі смаком маракуї. Можливо, це навіть краще. Ідея була зробити три коктейля в одному, але буде два в одному. Чому три? Якщо б ми поєднали ром з колою, це був би Куба Лібре. Поєднання ванілі та маракуї, ну що знатоки, це Порнстар. Такий келих типу аля для флюте для шампані. Один кубик льоду, більше сюди не влізе. Відкриваємо горілку зі смаком маракуї, наливаємо. Так, десь мілілітрів тридцять, напевно. Небагато. Ванільна кола. Доверху.
Легенький stir пальцем. Фетіш. Penetration. Спробуємо. Пахне дуже смачно. Відчуваю маракую. Я думав, що не буду відчувати, але відчуваю. Навіть вона домінує над ваніллю, хоча ванілі більше. Це смачно. <laughs> Так. Так, це точно смачно. Блін, це чимось нагадує мені Pornstar. Все ж таки нагадує. Ця маракуєва горілка, вона потужна, тож вона пробивається скрізь е, ванільну колу і дає про себе знати. Тож, е, тож маракуя ваніль я тут відчуваю. Немає кислинки, немає оцієї шампанського, але відсилка на шампанське від келиху. Ну, є бульбашки, тож. І це смачно. Наступний коктейль. Не знаю, хто його придумав, але він дуже і дуже смачний. Це Рамазотті і Доктор Пеппер. Я ще бачив варіацію Рамазотті та кола, але коли у нас вже було сьогодні багато. Тож буде Доктор Пеппер. Я обожнюю Доктор Пеппер. Додаємо лід до склянки. Наливаємо Рамазотті. Я розумію, можливо, у вас немає Рамазотті, хоча він в Україні продається доволі легко. Але Амара Аверна теж чудово підійде. Пропорцію не знаю, тож я думаю, десь мілілітрів сорок-шістдесят буде норм. Доктор Пеппер – це така а, газована содова американська, трошки зі смаком вишні. Доверху її. Що ж, вперше пробую, але я думаю, що це буде дуже смачно. Вже подобається. М-м-м-м. Ідеально. Поєднується гірко-солодкий трав'яний лікер зі смаком вишневої содової. Американський, блін. Ну, це не перше місце за сьогодні, але це теж дуже і дуже смачно. Я вип'ю це точно ще раз. А ми, що ми робимо, знаєте? Переходимо до наступного коктейлю. Він буде авторський. Наступний коктейль мій авторський. Це Піна Колада Highball. Я коли шукав різні содові, я побачив фанту зі смаком ананасу. І подумав, а чому би її не поєднати з кокосовим ромом? Що ми зараз і зробимо. Тож, почнемо з льоду. Для цього коктейлю я буду використовувати колотий лід. Кокосовий ром. Ну, не знаю, десь мілілітрів шістдесят. Так, ананасова фанта доверху.
Перемішаю все ж таки. Мені ліньки. Тут може бути. Уявіть. Долька ананаса, чіпси кокоса. Ладно, все ж таки зроблю щось. Щас. О, такий гарний чіпсик ананаса. І пару листочків ананаса. Так, спробуємо. Чорт побери. Це дуже смачно. Ще ковточок. А-а-а. Вау! Так, хочу трошки більше фанти. Ще разочок. Мм. Є. <laughs> Дуже просто. З двох інгредієнтів ви можете зробити себе вдома смачну пінаколаду. Це геніально просто та нелегально смачно. Cheers! Гібіскус тонік. Келих. Лід. Один, два, три. Лікер з гібіскусу. В Україні він продається, тож шукайте. О, його... Чим його можна замінити? Так? Нічим. Оп, мілілітрів сорок. Тонік. Тонік зі смаком гібіскусу та ревню. Звичайний тонік теж підійде. Доливаємо доверху. Він, в принципі, перемішався. І прикрашаємо квіткою, сушеною квіткою гібіскуса. Вуаля. Смачно. Дуже, дуже, дуже смачно. Мені подобається гібіскус тим, що він кисленький, має трошки такий терпкий смак танинний, як чай. Тонік дає теж трошки гірчинку. І це загалом дуже освіжаючий, збалансований, смачний, смачний напій. Тож раджу гібіскус тонік. Як я і обіцяв, знову мій авторський коктейль. Коктейль, прям коктейль. Прям сидів, вигадував, як складно було. Ні. А, лід. Такий кубик, точніше прямокутник. Я знайшов в сільпо такий Chupa-Chups Sour Apple Drink, кисле яблуко. І я подумав, що можна його поєднати з яблучним бурбоном. Тож, Наливаємо яблучний бурбон. Десь мілілітрів шістдесят. І яблучна содова. Відрізаємо яблучко і в келих. Може, трошки перемішаємо. Окей, дегустація. Виглядає дуже гарно. Я спробував цю Chupa-Chups Sour Apple содову, і вона кисленька. Тож я думаю, що це буде смачно. Це збалансовано. Є кислинка. Яблучко, там яблучко, там яблучко, бурбончик. Це дійсно як справжній коктейль в барі. Тобто два інгредієнти ви купляєте. Яблучний джек і Sour Apple содову. Все у вас вдома. Коктейль як в барі. Прям чесно. Тож, да, це працює. І колір який гарний, прозорий. Знову придумав смачний коктейль. Тож поставте мені лайк, будь ласка. Тут небагато фантазії я використовував, щоб придумати цей коктейль. У нас манговий ром та мангова содова. Спробуємо, чи буде це смачно. Так, один кубик, два. І в мене такий є ще кубик в формі діаманта. Сам робив. Так, манговий ром, десь мілілітрів тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. І мангова содова доливаємо доверху. А колір та який. Дуже і дуже манговий. Це не найкращий мій авторський коктейль сьогодні, але й не найгірший. А, йому не вистачає акценту. Просто манговий. Якщо ви дуже полюбляєте манго, манго вам сподобається. Але, як на мене, трошки скучно. Хоча колір, смак гарний. Я не хотів. Бачить боги, я не хотів мішати шартрьоз з виноградною фантою. Але на Punch Drink кажуть, що це смачно, тож ми спробуємо. Окей, додаємо лід до келиху. Пропорції я не знайшов, тож наливаю на око небагато шартрьозу. Я думаю, так мілілітрів двадцять п'ять-тридцять. Буде достатньо. Та виноградна содова. В мене фанта, іншої не знайшов. Так, доверху. Так, шартрьоз солодкий, тож він, думаю, знизу залишився. Тож перемішаю.
Ну що ж воно таке? Шартрьоз з виноградною содовою. Пахне як шартрьоз з виноградом. Окей, окей, це смачно. <laughs> Так, ця трав'яністість, вона залишається. Підтримується виноградною содовою, трошки засолодка. Можливо, якась інша виноградна содова була б трошки кислішою, була б трошки збалансованіше, але це смачно. Для тих, кому подобається посолодше, це смачно. Блін, мені подобається. Ммм, чертяки на панч-дринку щось знають. Щось знають товк в цих мікс-дринках. Бля. На сьогодні це останній мій авторський коктейль. А, як він з'явився? Я гуляв просторами А Т Б, шукав щось цікавеньке. Та знайшов якусь е, Tymbark кактус. Flavored Carbonated Drink. Коротше, напій е, з кактуса. Чи зі смаком кактуса. Е, я подумав, що кактус гарно поєднається з мескалем. Тож спробуємо. У мене такий є якраз в тему кринжовий <laughs> кактусовий келих. Сюди лід. Оп, мескальок, мескальок. Небагато. І цей кактус drink. Спробуємо, до речі, його. Як кактус. Так, закриваємо. Вуаля. Готово. Спробуємо. Хм. Чертяка, смачний кактус. Та, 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 та. Це гарно. Кактус класно поєднується з дивним мескалем. Трошечки хімозна содова має такий післясмак хімозності такої ненатуральної, але піде, піде. Для не самого, не самого вибагливого а, споживача буде класно, але невибагливі споживачі не п'ють мескаль, хоча різне буває. Коротше, непогано, мені подобається.
Коктейль називається Ібанітка. Знаєте, як ібанітова паличка. А це не мій коктейль, я ж сказав, що авторський був минулий. Це коктейль з бармен диктату. Там трошки інші інгредієнти. Замість, е, у мене ром Don Q сто п'ятдесят один. Тобто у мене пуерториканський ром міцності сімдесят п'ять з половиною відсотків. В них трошки менше міцний, в них Plantation O F T D, там шістдесят дев'ять відсотків. І в них інша кола. В них Fentimans Cherry Coke, вона краще, але е- сьогодні в моєму сільпо її не було, тож буде звичайна Cherry Cola. Що тут ще казати? Подається він в шоті. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Я не знаю, яка там пропорція, ну, я не хочу, щоб він був дуже міцний, тому так от, трошки і доливаємо колою. Це, по суті, така ром-кола потужна. Так, я не впевнений, але мені здається, що сама назва вимагає, щоб цей шот їбашили. Тож, будьмо. Смачно. Ах, хорошо. Не бухайте. Пийте в міру. Пийте відповідально. Я випив цей шот, але я все інше трошки сьогодні дегустував. І вважаю, що я вже сьогодні пити не буду, тож я позову друзів, які це доп'ють за мене. Тож, ще раз наполягаю, пийте в міру. Один, два, максимум три коктейля в день. Не кожен день, звісно, раз на тиждень бажано, на два тижні можна випити, але не більше. Вибачте за мою нудність, до цього я не нудив. Зараз трошки собі а, дозволив. Що ще хочу вам сказати? І кажу те, що я сказав.
На моєму каналі ще сорок два простих коктейля.
Да. <laughs> Да.
<laughs>
Да, да, да. А, да все.